Майже 10 мільйонів переглядів у соцмережах. Ледь не вся Україна вболівала за пару прикарпатських бузьків. Коли лелечиха висиджувала пташенят, їхнє гніздо зайнялося. Рятувальники загасили полум'я запізно, гніздо вигоріло вщент, але тим ця історія не закінчилася. Що було далі, знає Наталка Фармус.
У той день у Вільхівці стрибала напруга, згадують селяни. Гніздо, що лелеки збудували на верхівці електроопори, спочатку задимілося, а потім спалахнуло.
Я помітила, що дуже, бо то зразу дуже-дуже було таке полум'я червоне.
Поки люди викликали пожежників та енергетиків, птахи намагалися врятувати своє потомство.
Вони дуже оберігали то яйце, вони кидалися до гнізда. Я навіть хвилювалася, щоб вони ноги не обпалювали.
Проте врятувати потомство не вдалося, як і житло.
Коли побачив, що все зруйновано, і він з того відчаю, він так підняв голову догори і почав клекотати.
Лише за кілька днів відео порятунку набрало більше 9 мільйонів переглядів.
Люди в Тіктоці почали писати, що це і лелека, то є прообраз України. Вони почали це асоціювати, що цей лелека так само, як і наші люди, будують ціле життя і в один момент немає.
Найімовірніше, припускають енергетики, пожежа сталася, бо гніздо було дуже близько до високовольтної лінії.
Десь провід сів на провода на даний час, на ці провода. І вони закоротили. Там була соломка чи стелево якесь таке, що вони гнізда туди заносять. І воно сіймило і дало поштовх.
Пан Василь – один із тих, хто не лише загасив палаюче гніздо, а й допоміг відбудувати нове. Із колегами встановив на стовпі спеціальну металеву конструкцію, додав трошки хмизу, а далі уже справа за птахами.
На наступний день ми прокинулися, ми побачили, що дуже багато відбудовано. Він цілу ніч, можна сказати, працював. Мій чоловік навіть ще трісочок нарізав, нарубав, щоб йому легше було. І він збирав ті трісочки і носив, і он яке відбудував.
Ця пара лелек на подвір'я Ірини прилітає уже 7 років. За цей час стали домашніми улюбленцями. 3 роки тому, розповідає Ірина, з чоловіком навіть усиновили одне пташеня, бо ж батьки за своїми лелечими законами викинули його з гнізда. Крилатого знайду назвали Ян.
Він дружив з котом нашим, він заходив до хати, просився. Він так прижився, що він собі у нас був як домашній улюбленець наш.
Яна все ж вирішили віддати до інших лелек у Галицький нацпарк.
А пірнаті батьки Яна вже скоро обзаведуться новим потомством.
Зараз у гнізді сидить самка, вона висиджує яйця. Самця десь немає. На протязі дня він рідко прилітає, але він десь собі блукає. Але увечері вони вже двоє разом.
Тим часом енергетик Василь разом з колегами продовжує рятувати лелечі гнізда. Сам встановив вже десятки таких. З Івано-Франківської області Наталя Фармус, Віталій Кобинець. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.